Доброго дня. Сьогодні у нас засідання комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту. На порядок денний виносяться такі питання. Перше. Про програму з охорони та збереження об'єктів культурної спадщини Печеніжинської селищної ради на 2025-2029 роки. Друге питання про програму утвердження функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя Печеніжинської територіальної громади на 2025-2027 роки. Третє. Про ініціювання співробітництва Печеніжинської селищної територіальної громади та Отинійської селищної територіальної громади у сфері надання соціальних послуг із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Четверте. Про внесення змін до рішення Печеніжинської селищної ради від 16 серпня 2025 року номер 814 11 2022 про затвердження перспективного плану розвитку мережі закладів загальної середньої освіти Печеніжинської селищної ради на 2022-2027 роки. П'яте. Про надання дозволу Княждвірському ліцею на списання матеріальних цінностей. Шосте. Про внесення змін у рішення сесії Печеніжинської селищної ради від 26.05.2023 року номер 943 15 2023 про затвердження цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Печеніжинської територіальної громади на 2023-2026 роки. І сьоме. Про повернення з оперативного управління майна комунальної власності Печеніжинської селищної ради. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. І переходимо до розгляду питань. Перше питання про програму з охорони та збереження об'єктів культурної спадщини Печеніжинської селищної ради на 2025-2029 роки. Доповідач Якубенко Світлана Степанівна. Чи буде хто? Доповідач. Перше питання. Світлана Степанівна, ще немає?
Зараз
Ну, то Так, то давайте спочатку розглянемо про ініціювання співробітництва Печеніжинської селищної територіальної громади та Отинійської селищної територіальної громади у сфері надання соціальних послуг із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Доповідач начальник відділу соціальної роботи.
Доброго дня. Виноситься ініціювання співробітництва Печеніжинської селищної територіальної громади та Отинійської селищної територіальної громади у сфері надання соціальних послуг із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Питання організації. Роман Іванович організація.
У мене мікрофон не включений?
Та нікого не
Добрий день. Якщо ви пам'ятаєте, на минулому засіданні ми ініціювали таку ж співпрацю із Яблунівською селищною радою, так як на той момент було єдине у нас місце для фахівця із супроводу ветеранів. Але, на жаль, воно здалося не таким ефективним, як ми очікували, і на цей час уже в Отинії з'явилося таке місце. Тобто ми вирішили рішення Печеніжинської селищної ради від 14 лютого за номером 2076 скасувати, вважати таким, що втратило чинність, та налагодити співпрацю Печеніжинської селищної територіальної громади разом із селищною головою Савчуком Олегом Івановичем, Отинійській селищна територіальна громада. Так як на сьогоднішній день у них вже є вакантне місце для нашого фахівця. До вашого відома, фахівець по супроводу пройшла конкурс, вона в очікуванні налагодження даної співпраці та підписання договору. І коли ми пройдемо всі ці процедури, вона приступить до нас в нашу селищну раду для виконання своїх обов'язків. Якщо є питання, будь ласка.
Так, є якісь питання?
Ну.
Ну, так, то ставимо на голосування. Хто за?
Скільки у нас є? Раз, два, три.
Так. Утримався? Проти? Ні. Рішення прийнято.
Чотири.
Дякую.
Так і запишемо.
За 4 рішення прийнято. Так.
Так, і запишемо.
Значить,
Чотири.
наступне питання про внесення змін до рішення Печеніжинської селищної ради від 16 серпня 2022 року про затвердження перспективного плану розвитку мережі закладів освіти загальної середньої освіти Печеніжинської селищної ради на 2022-2027 роки. Доповідач начальник відділу освіти, молоді та спорту.
У 2022 році було прийнято, затверджено перспективний план розвитку закладів загальної середньої освіти. Пропонуємо внести зміни у зв'язку з тим, що там було прописано, що вже у цьому році, 2025, 1 вересня, такі заклади, як Рунорський ліцей, Княждвірський ліцей і Сопівський ліцей, мали би не здійснювати набір учнів у 10 клас. Ми пропонуємо внести зміни, щоб дозволити їм ще 2 роки набирати. Але там є, якщо вони не будуть, якщо в цьому році немає 10 класу, вже на наступний рік тоді вони також вже не будуть набирати. Такі є зміни до мережі. Є питання якісь по цьому? Світлана Степанівна, комісія є. Добре.
Зараз надаємо аби набирали.
Я розумію,
Так?
Я не маю рішення вашого.
Та добре, я розумію, що.
це не помилка. Чекаємо.
Кажіть, є питання ще щось не знаю?
Тільки зараз.
Так, але там що
Аби набирали. Ну, ми розуміємо?
має бути 15 учнів.
15 учнів, не менше 15 учнів, так як було, і дотепер.
Не менше 15.
15 дітей для того, щоб в зв'язку із тим, що є формула розрахунку освітньої субвенції, де у нас є середня наповненість в класі 15,5 учнів. Відповідно, від цієї формули, від цього розрахунку ми також відштовхуємося, щоб було не менше 15.
Так, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Так, переходимо до наступного питання про надання дозволу Княждвірському ліцею на списання матеріальних цінностей. Доповідач, начальник відділу освіти, молоді та спорту.
До нас звернулася дирекція Княждвірського ліцею, щоб надати дозвіл списати піаніно України, яке вже вичерпало свій ресурс і непридатне до використання. Дата випуску 1950 рік. Там таке. Є відповідні документи, є довідка про заключення про те, що він вже не підлягає ремонту.
Ну, ясно, зрозуміло, це.
Ми гра.
Так, думаю, що так, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Так, наступне питання. Про повернення з оперативного управління майна комунальної власності Печеніжинської селищної ради. Доповідач начальник відділу адміністрування та розвитку громади.
Всім доброго дня. До вашої уваги проект рішення про повернення майна комунальної власності з оперативного управління Печеніжинського КПП та передачу цього майна в оперативне управління Печеніжинської дитячої музичної школи імені Маївського. Суть цього рішення полягає в тому, що у нас є звернення від Надії Михайлівни, директора музичної школи, з тим, що є перше зауваження, що у них газовий котел знаходиться на другому поверсі, що є так якби порушення норм державних будівельних норм. І так якби, щоб забезпечити теплопостачання на перспективу на період так якби 25-26 років, цю котельню треба переносити. Це перше так якби зауваження. І друге зауваження, так якби є прохання розглядати так як приміщення площі 328,3 квадратних метрів під потреби музичної школи. Надія Михайлівна, можете пояснити конкретно?
<clears throat> Так, доброго дня всім.
Бачення.
Моє таке бачення, тобто я одноголосно за хотіла, щоб це було, тому що в першу чергу це нам потрібно перенести газові котли поверхом нижче. Тому нам от це було перше. А друге, якщо б нам передали це приміщення, у нас є дуже великий запит від громади, від Печеніжинської територіальної громади, від батьків, від дітей. Я в черзі маю дуже багато дітей на наступний рік, і художній відділ, і для цього нам і фактично потрібно ще приміщення, щоб ми могли організувати класи, простір якийсь творчий, і, ну, на перспективу, на розвиток культури, на розвиток мистецтва в громаді, тому що в нас єдиний такий заклад в цьому округу і хочеться якось розвивати. І це знаходиться в одному приміщенні, і нам би це було дуже добре. Ми вхід трошечки зробили, щоб це дійсності було видно, що це є культурний заклад. І, звичайно, що це не зробиться в перший рік, але на перспективу ми би працювали над тим, щоб якось організувати класи, щоб трошки своїми силами, трошки з силами ОТГ і створити таку мистецьку гарну школу.
Так, якщо є попит, якщо є діти, які хочуть, звичайно, що нам потрібно це.
Тим більше це приміщення виходить так як один та як дах і
Під однією
Я розумію,
так як поверх.
покрівлею.
я знаю, де приміщення,
Так. Так.
Ну, а перший поверх там не комунальний який?
розумію, так?
Так, це комунальне, через то ми повертаємо в селищну раду і автоматично передаємо так як на дитячу музичну школу.
Там бокси, здається, чи ні?
Там бокси, але все одно це так одна будівля виходить.
Ну так, так. А по техніці мистецтва там боксах проходять ці газові котли?
Так, там висота дозволяє.
Там буде перегородка.
Так, поставлю. Ще питання якісь є? Немає, так? Ставлю на голосування, хто за? Проти, утримався. Так, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Так.
Що зараз підійде Сергій Іванович, що?
Там ще є питання.
Добре, Добре, переходимо до наступного питання про внесення змін у рішення сесії Печеніжинської селищної ради від 26.05.2023 року номер 943-15-2023 про затвердження цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру Печеніжинської територіальної громади на 2023-2026 роки. Доповідач ВО начальника мобілізаційної роботи та цивільного захисту відділу.
Всім доброго дня. Це питання виникло зовсім недавно, так як у нас, ви знаєте, виникають різні стихійні лиха, є пожари, є будівлі десь знищуються. І виникло питання, щоб додати трошки грошей для покращення умов для ліквідації пожарів та інших дій. І внести зміни в додаток 2, пункт 8, і внести зміни в додаток 2, додавши пункт 8, де передбачити кошти на цей рік 250 тисяч і на слідчий рік так само 250 тисяч для того, щоб ми могли усувати якісь недоліки, які, ну не то що усувати, але щоб ми могли щось замінити, щось купити, якісь матеріальні цінності і так далі. Ви знаєте, що недавно виникла пожежа у нас у Ківерцях, будинок культури згорів, і ми вирішили по цьому питанню щось внести зміни рівно в це положення. Отак.
Є питання? Нема? Ставимо на голосування. Хто за?
Кошти з місцевого бюджету, так?
Прошу?
Кошти з місцевого бюджету ці кошти.
Ну так, звичайно. Якщо будуть інші якісь кошти, питання.
Як є, то це.
Добре, ще раз. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно.
Два питання, які мала доповідати Світлана Степанівна, вони знімаються з порядку денного, тому що вони його ще повинні доопрацювати.
Угу. Добре, знімається. Так. Так, то ще щось у нас. Роман Романович, ще щось скажете? У вас ще ж питання?
Доброго дня. Я за дорученням селищного голови Ігоря Васильовича питання про внесення змін у рішення сесії від 1 грудня 2020 року номер 1/2020 про утворення постійних комісій Печеніжинської селищної ради, обрання їх голів та складу. Враховуючи пропозицію депутата селищної ради Дмитра Васильовича Чорного, пропонується вивести із складу членів комісії з питань прав людини, законності депутатської діяльності, етики, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку у сфері послуг Федора Андрій Юрійович, член комісії, і вивести із складу членів постійної комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності, містобудування, будівництва, земельних відносин Ільчишина Михайла Васильовича, член комісії, і увести Федорука Андрія Юрійовича у комісію з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності, питань містобудування, будівництва, земельних відносин і ввести Ільчишина у комісію з питань прав людини, законності, депутатської етики, промисловості, підприємств, транспорту, зв'язку.
Угу.
Це пов'язано з тим, з численністю комісій житлово-комунального і відвідування, тобто, щоб постійно був кворум. У Михайла Васильовича переважно, якщо немає, то він на це і отака необхідність заміни між членами комісії. І все. Може, запитання?
Ну, це не на це просто для інформації.
Ну так. Це підтримка, це є рішення, проект рішення.
Чи проект.
Бо це міняється склад комісії, тобто ви повинні.
Тож думаю, що маємо внести, у нас немає такого це.
У порядку денному матеріалах, я не знаю, Ігор Васильович просто перепросив, у порядку денному матеріалів є.
А на комісії?
А довключити в порядок денний потрібно це питання.
Добре, тоді включаємо на
Це є питання номер 4.
номер 4.
У порядку денному.
Включити ще на розгляд сьогоднішньої сесії про внесення змін у рішення сесії Печеніжинської селищної ради від 1.12.2020 року номер 9-1/2020 про утворення постійних комісій Печеніжинської селищної ради, обговорення їх голів та складу. Так, ми вносимо зміни до порядку денного. Хто за?
Ще зніміть перші два питання, що закріть з порядку денного медицини.
Так, і так само вносимо зміни, знімаємо із порядку денного перших два питання, так як їх потрібно доопрацювати. Це питання про програму з охорони збереження об'єктів культурної спадщини Печеніжинської селищної ради на 2025-2029 роки і друге про програму утвердження функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя Печеніжинської територіальної громади на 2025-2027 роки. Так, хто за? Проти, утримався Одноголосно. І тепер ставимо на голосування це питання четверте про внесення змін у рішення сесії Печеніжинської селищної ради від 1.12.2020 номер 9.1 про утворення постійних комісій Печеніжинської селищної ради, обрання їх голів та складу. Так, щоб внести відповідні зміни, які сказав Роман Романович. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Так, і на цьому наші питання вичерпані. Якщо хтось якийсь має бажання виступити, щось сказати ще, ніхто, так?
А це бокси
Ну, то на цьому закінчуємо. Це наше засідання комісії.